Так, всім доброго дня, доброго вечора. Всі мої підписнички. От і прийшов час вже робити відео з України. Так що з вами я, Галина, і канал "Вийти заміж за Італійця". Доїхала я до України заледве. Покажу вам трошечки ще відео, яке ще в дочки була, і ми поїхали там на одне озеро. От, дуже гарно там, а потім покажу в Мілані там Малпенсу цей аеропорт. І потихеньку потім будемо переходити до моєго українського життя. Буду показувати потрошки все. Так що запрошую всіх подивитися відео, хто чекає, хто хоче моїх відео. І мене з приїздом. <laughs> Дякую, що всі дивилися попереднє відео також, хоча воно було дуже коротеньке. Але ви все рівно передивилися. І всі писали коменти, мені бажали гарної дороги і всього хорошого. І я всіх люблю, моїх підписників. <laughs> І бажаю вам так само всього того, що ви мені бажали. Так що дивіться відео, переглядайте. І будемо далі записувати для вас. І всім добра і ждемо перемогу. І так, ось вам покажу ще, як ми їздили. Останній день перед моїм від'їздом з Італії ми поїхали в місто Стриза. Це на озері, озеро Верхнє, якось сказати, Лаго Маджоре, чи, ну, не озеро Верхнє, озеро Велике, якось так, якщо перевести, у цьому містечку Стриза. Ну, таке курортне містечко. Ось такі готелі королівські тут на набережній, та взагалі там така красота. З блискіток взагалі. Ну, Італія, вона вся така, що там є що подивитись, куди не поїдеш, так і цей. Так і <laughs> можна загубитися в цьому всьому красоті їхній. Так що насолоджуйся, дівчатка, показую для вас ще перед від'їздом в Україну своє відео. Ось так.
Понасолоджуйтесь краєвидами італійськими. Бо потім будете насолоджуватись українськими <laughs> з мого села. Так що, але в Україні теж непогано. Зараз в Україні я не знаю, правда, чи можна буде знімати багато, ну, те, що зможу, покажу. Ну, ось так іще ми тут ходимо по набережній, а потім будемо кататися на лодочки, будемо їхати на один островок, який називається гарний, Ізола Белла називається. Ось на такій лодоці. Це ми вже ось їдемо. Бачите, катаємося по водичці. Мені так сподобалось з вітерком, так дуже гарно. Ось я з моїм внучком. Ой, як класно. <laughs> А ось ця Ізола, цей островок. Ми зараз проїдемо ще на одну, там спереді є ще одна островок, як він там називається, Рибаків. А потім повернемось сюди. Тут королівський палац оце і якийсь там парк. Ну, ми в парк не попали, правда, тому що у мене нога боліла, то треба було підніматися дуже високо. То ми так походили трошечки, до одного островка під'їхали, потім на другому вже висадились. Це той другий островок. Бачите, теж такі вони малесенькі, але на них все там повно настроєно, наставлено, я не знаю. І люди ще ж, мабуть, і живуть. От скільки домів на такому клаптику землі. Скільки всього. Ми там висадили людей на тому острівку і вернулися на той наш, що ми мали його дивитися. Ось так. Така красота, як же гарно. Я отак, щоб кататися на таких лодочках, не каталася ні разу, а тільки на великих цих паромах, то ми їздили там у нас в Неаполі на Іскію. То ось так. А то, ну, такий він майже як корабль, такий великий, там двох чи трьох, скільки там поверхів. А це маленькі такі катерки возять людей, тут туристів. Так що дивіться, яка красота. Для вас старалась, знімала. Ось так зараз ми причалом висадимо інших людей, а потім будемо далі їхати до свого. Бачите, як мало людей було на катерку туди, як їхали, звідти вже був повний. Ну, ось таке ще гори там напроти, також такі зелені-зелені. Всі так, так гарно взагалі. Красота. Це мій вам подарок. І ще на прощання перед від'їздом в Україну. Понасолоджуйтесь.
Ну, ось так. Зараз ми вернемося на наш островок. Ну, це вже ось ми вже висадились. Йдемо сюди. Цей палац трошки. Ми там не знімали, бо теж там не можна. А в парк ми не ходили, бо то треба підніматися ж туди наверх, за цим палацом, наверх, наверх. Ну так, кораблики трошки вам познімаю ще цього озера. Воно як море, прямо, воно величезне, у них багато їх цих озер таких великих. І в них кругом розвинутий цей туризм. Ось мій внучок. <laughs> Оце так засняла теж вам ще трошечки такий більший корабель відпливав якраз. Не знаю, чи це паром, чи що воно таке. Ну, великий, там багато людей було, двохповерховий такий. Чи це просто такий туристичний цей кораблик, чи це паром, не знаю. Не знаю, як вам сказати. Ну так, але людей багато бере на борт. Так що, бачите, один туди пливе, другий туди. У них це прям там, як у нас на дорогах ці пробки, так у них там з тими лодочками. Ну і так ще трошки покажу тут на тому островку, як там теж бізнес працює хорошо, все продають, всякі гарні речі. Все, що хочеш, можна купити. І отак такі дома, бачите, теж з зеленню. Ну, гарно, дуже гарно. Так що, як без мороженого обійтися? Ось бачите, теж мороженко таке смачне в Італії, яке хочеш, також всякі ці смаки. Ну, смачне. Так що ми поласували і мороженком. Ось таке дерево цвітуще. І тут ще якийсь мав бути концерт вечором, але ми вже потім поїхали, бо мені треба було зранку на самоліт в аеропорт. То ми поїхали додому і не чекали концерту. Ну, таке, бачите, тут за столиком будуть сидіти, щось їсти, випивати і дивитися концерт. Там ще підготовлені такі. Ну, ось так. Тут ще фонтанчик таке, ну, то, щоб подивитися, як виглядає це містечко, трошки набережна. Ну, красота, нема що сказати. Так що трохи красот вам в ленту, як кажуть. Красоти. Ну, ось як дівчатка, бачите, як одіті, як на пляжу. Але тут пляж теж є, але малесенький, бо це озеро. Ну, ось такий фонтанчик. Тоже гарно. Ну, гарно, куди не підеш, краса кругом. Ну, тут вуличний музикант, бачу, теж ми засняли його трохи.
Ось така краса. Ну і пальмочки. Не хочу сильно коментувати, бо самі бачите все, що тут можна коментувати. Гарно то гарно. Ну, такі містечка курортні, тут готель, щоб заселитися, я не знаю, скільки треба платити. Вони дорогі, ці місця. Ну так, на деньок приїхати погуляти, не заселяючись в готель, <laughs> то можна. Це воно не дуже далеко від того місця, де живуть мої діти, то ми собі сіли в машину та й поїхали, прогулялися. Ну, ось так, бачите, там пляжик, там ще внизу маленький, теж люди купаються. Зараз, може, видно буде. Так, я засняла, я вже не пам'ятаю, засняла. Ось там пляжик. Ну, ось так, красота. Бачите, пляж безплатний тут. Ну, як море, воно таке велике, це озеро так само, що ти й не скажеш, що то озеро, наче море, подивіться. Бачите? І люди різними способами тут відпочивають, як тільки і де тільки не хочеш, тому що все гарне, все є куди поїхати. І є що подивитися. Ось так. І машинки такі, не такі, як у нас в Неаполі, а всі такі круті, як кажуть. Ну, і в нас є трохи крутих, ну, але тут крутіші, бачу, такі всі стоять. Ну, так всі культурно відпочивають, все хорошо. Бачите, от такий ще готель з фонтанчиками, там з квіточками. А це вже я перейшла на аеропорт в Мілані Малпенса, Мілано Малпенса. Оце всередині трошечки покажу. Тут гарно так було затемнена така кімнатка, як при вході. Ну, це самольотики. Спочатку самольот запізнився на 3 години. І сказали, що останнім часом всі самольоти запізнюються. Не знаю, хто на більше навіть, хто і на 7 годин. Оце у нас був Wizz Air. І ми на 3 години пізніше вилетіли. Ну, ось так всередині в самольоті. Ну, але ж головне, що доїхала в Україну. А це вже, вгадайте, це вже Україна, це я в своєї Племінниці вдома переночувала, і це такий зранку вид був з балкона в мене. Це наші українці настроїли. Так що така красота і в нас є також. Дома гарні вміють строїти. Ну, це нові ті постройки, нові дома. Це в них таке гарне містечко. Це в Чернівцях. Ось так. Така красота також, це вони так живуть тут. Ну, вони також виїхали, правда, зараз квартира. Ну, але ж тут їхній палац, і то внизу ось у дому тут так само. Тоже. Ну, трошечки вам засняла. Це вже перший мій день, перший приїзд, перший день приїзду в Україну, тільки-тільки зранку. Ось так. Ось таке, дівчатка, відео вийшло. Трошечки розказала, а потім далі буду розказувати ще. Сьогодні, бачите, тут навіть світло не таке в Україні, <laughs> як у нас в Італії там. Тільки що дали світло, не було годинку, навіть більше десь, годинку там 15. А так в основному зараз вроді покращилось трохи зі світлом. Так що будемо робити відео. Всім вам бажаю всього хорошого. В Україні, правда, трохи, трохи сумновато. Ну, це нормально, бо війна і все якось не так, як завжди. Ну, треба ще привикнути, я ще тільки адаптуюся перший день. Так що до нових зустрічей на моєму каналі, до нових відео. З вас лайки.